Слава Україні! Сьогодні у нас буде коротенький огляд дверей лофт роздвіжних з автоматичним відкриттям. Зараз коротенько пробіжимось по розмірах. розміри проєму у нас 1,20 м. Розмір одної створки 60 см. Ось така конструкція дверей. Ось таке дзеркало. Тут все просто зроблено, обичні зависи. Вони йдуть ці двері безранні. Тут рами немає ніякої. Ось. Зараз коротко покажу механізм. Тут у нас йде направляюча. Ось тут у нас йде ролик. Це звичайний стандартний направляючи, звичайний ролик. Далі все е, саморобне. Я от зробив отакий кронштейн. Два ексцентрикових ролика від душових кабінок. Тут у нас йде газліфт мебельний. І ось отако діє у нас даний механізм. Ось. Само відкривається самостійно. Тут по дальшому поставиться неодимовий магнит, щоб закривалося. Так, зараз я вам покажу. Тут може бути три варіанти. Ми знімаємо для просто самостійно відкривати, закривати. Так, ось такий вигляд зсередини. Це двері в гардероб. Ось такий каркас, каркас десь металевої труби 50 на 30. Тут також посередині звичайні зависи і дзеркало наклеїмо на даний каркас. Тут цей механізм не дуже сложний такий, але тут от дуже треба чітко підігнати і плюс mm -hmm. тут ми цими ексцентриками роликами регулюємо. Тут цей хід, цей верхній кронштейн, зверху кріпиться, тут приварив шток. Зверху він закріплений, законтрений, щоб не відкручувався. Тут він ходить як? на цьому штокові, зверху для поворота і ходить от на цьому пальці, що отут йде на дані ролики о, і тут у нас стоїть ограничувач і все. Якраз двері зараз чітко під 90 градусів відкриті. Можна фактично перекрутити ще далі, можна зафіксувати, щоб не відкривалося. Ось такі лофтові двері, гардероб. Ручка тут де звичайна, під ручку обов'язково в склі вирізаємо дірки, ручка на, наску скріпиться до металу. Негарно виглядають, вписуються в даний інтер'єр. Саме немаловажне, що вони займають місце так, як тут від дверей до відкоса дуже мало місця. Якби тут були великі двері, то вони б ось вони якраз відкриваються. В рівень з відкосу. Тут так зроблено, що вони ніде не достають до стіни. Ось такі вони мають... Практичні, міцні. Сюди можна також. Замість цього газ ліфта на відкриття поставити. Ось ще є варіант газ ліфта просто на плавний ход і є ще варіант на закриття. Тут обов'язково на середній створці треба поставити неодимовий магнит, щоб воно притягувало. Без газ ліфта вони. Самі тримають сачі. Ось такі класні двері, ручки фактично не видно. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь.